О, наші будиночки! Ого, яка гарна пташка! Взагалі-то то був кажан. Іу, відчепись від мене, зомбі! І більше не торкайся. Ці будинки надто звичайні, і я вигадала, що з ними зробити, і навіть зобразила схематично. Давайте прикрасимо їх в нашому стилі. Ідея супер! Ага. Вітаю вас, я приніс вам ваші посилки. Боже мій! Привіт! А, це що? Чому лише рука? Ауч, ауч, ауч! Перестань! Я хочу до мами. І що це було? Річ, не сумуй. Я завтра знайду його і з'їм його мозок. Давайте вже розбирайте свої посилки. Звичайно ж, я вирішила пофарбувати мій будинок у чорний колір. Саме тому замовила вогнемет. Запитаєте, чому не чорну фарбу? Бо, на мій погляд, підсмажити свій будинок вогнеметом більш веселіше. А, вогонь! Вогонь поганий! О, Дракуло, дякую, що... Ай! Яка гидота! І так, мій будиночок вийшов ідеально чорного кольору. Тепер потрібно прикрасити його кісточками. Парочку сюди і ще сюди. Далі мені потрібно покрити дах павутинням. Я знаю одне класне заклинання, яке викличе сюди купу павуків. Давайте, мої дорогі, працюйте. Так, хто це? Хм, рука скелет. Зайвою не буде. Закріпимо парочку на дах. Ідеально. Зомбі, це ще що? Ану, віддай мені кісточку зараз же. Кісточка смачна, пригощайся. Негайно покинь мою галявину. Це все. О, точно, моя посилка. Телефон? Клас! Можу набрати старого товариша. Алло, це зомбі. Приходь допомогти з ремонтом. Ну що ж, подивимось, прийде чи ні. О, а от і він. Як швидко. Крута у тебе могилка. У мене такої нема. Ох, вже мільярд років нічого не будував. Привіт, давно не бачив тебе у підземному світі. На землі жити краще. Все може бути. Ну що, давай почнемо ремонт. Спершу пофарбуємо будинок у твій самий улюблений колір – зелений. Пензлика нема, але це не страшно. Можна і руками. Так, від цієї фарби так просто не позбавитись. До речі, давай я тобі залишу пару відбитків на будинку, щоб ти не забував про старого товариша. О, круто! Дах також давай. Зараз все буде. На дах прикріпимо газон. Він у тебе такий гарний, м'який. Для даху саме те. Ну а тепер треба прикріпити знак, щоб усі знали, що тут мешкає небезпечний зомбі.
Зроби трохи правіше. Отак? Ой, ні, давай назад. Все, я втомився. Давай отак прикріплю. Гаразд? Крутяк, дякую тобі, бро. Ой, ти як, зомбі? Нормально, нормально. А ти мені заплатиш? Так, зараз. Ось. О, те, що мені потрібно. Забираю все, дякую. Ага, і тобі бувай. Заліз знову під землю. Ох, не розумію. Набагато ж краще у власному будинку. Ну, добре, зомбі повинен прикрасити будинок. Приб'ю дошки сюди, сюди повісимо мох, а сюди покладу мох. Він дуже м'який. Ой, що це у вусі застрягло? Ого, мухомор супер! Гарно виходить. О, а хробачок тут дуже доречний. Ням-ням-ням. Серйозно? Зомбі подобається. Яка гидота! Як тепер це забути? О, а це гарна думка. Я пофарбую будинок у червоний колір. У мене якраз є багато крові. Ох, уявляю, як це буде гарно. Отак, ви тільки подивіться, як гарно стікає кров з даху. А ну-ка, кажани, ви також прикрасите мій будинок. Так, ідеально. Сюди я повісю ліхтарик. Тут закріплю знак, що сонцю тут не раді. Так, у мене вийшов самий гарний будинок. Зомбі, а тобі тут не місце. Я знаю, що ти любиш мене. Ну, який ти милий павучок. Путі-путі-пу. Що тобі, Річ? Записка? А, ти хочеш собі будинок? Добре, так і бути. Я зроблю його для тебе. Принеси мені ось ту коробку та жвавіше. А тепер пірнай всередину та дістань чорні дошки та пістолет. Дякую. Щоб зробити будинок для нього, треба нанести клей на дошку, а потім приклеїти до неї другу, третю і так далі. Тепер все збираємо та готово. Річ, сподіваюсь, ти задоволений. Далі з цих дуже важких каменів я викладу доріжку. Мої павучки тим часом роблять свою справу. Паркан в павутині виглядає гарно. Ну а тепер мені залишилось змайструвати собі поштову скриньку. Мені знадобиться лише дошка та череп. З'єднуємо та готово. А у мене буде найдивовижніша поштова скринька у вигляді труни. До будинку простелю червону коврову доріжку. Ой, листівка мені? Я тебе кохаю. Невже це від зомбі? Ні-ні-ні-ні-ні. Зомбі, ти мені не подобаєшся.
Я поки що не знаю, як зробити так, щоб Дракула мене полюбив. Але до мене прийшла ідея поштової скриньки. Зроблю її з лійки. О, чудова ідея. О, а от і листоноша. Добрий день. О, Венздей, ваш танок. Зупиніть це божевілля. Покладіть листа і провалюйте. Гарного дня. Ходімо далі. Ей, стояти! А мені листа? Покладіть листа. О, дякую. Та нема за що. А от руку я, мабуть, тиснути не буду. Гарного дня. Бувай, бувай. О, а ти Дракула? Але це ж не справжній ікла, так? Ні, не може бути. Хм, от з молотком точно вийде. Не вийшло. А якщо бензопилою? То який же клей ти використовуєш? Дурна ти людина, я справжній Дракула. А навіщо листа кидати? Міг би нормально в поштову скриньку покласти. О, ні. Що це там так блищить? Це сонце, яка гидота! Приберіть, приберіть! Сховаюсь я у будинку. Ой, я ж всередині будиночка ремонт не зробив. Ну нічого, зараз я швидко тут все зміню. Першим ділом пофарбую стіну у мій самий улюблений червоний колір. Отак, краса! На підлозі у мене буде м'який червоний килим, а на вікно повішу бордову штору. На стіну обов'язково повішу картину з моїм прадідом. До речі, череп також його. Дзеркало також повішу, щоб завжди міг помилуватися, а знизу буде полиця з моїм гребінцем. До речі, треба причесатись, бо зовсім з цим ремонтом замотався. А це моя улюблена іграшка з дитинства. Я так втомився, що треба відпочити. Спить? Давай я тебе поцілую, сплячий кра... Ой, чому він зі мною такий жорстокий? Нікому я не потрібна. Бідолашний зомбі. Ніхто зомбі не любить. Ой, нічого собі. Так ці шмарклі можна розмазати по стіні. Вони ідеального зеленого кольору. Вийшло гарно, так? А це що? Земля?
Oh.
Точно, земля. Треба струсити себе все на підлогу, щоб було м'якіше спати. Так, ось так прикольно. Тепер треба поставити стіл, а на нього телевізор. Так, мало хто може похвалитися телевізором. Сюди поставлю стілець, а поруч буде бревно. На нього поставлю улюблені смаколики, очі та мозок. А ще повішу портрет мого улюбленого Дракули. Красень! О, якщо приклеїти поруч своє фото, то вийде сімейне фото.
Подивимося, що є у сміттєвому відрі. Так, бургер та огризок від яблука. Ось це джекпот. А тепер вмикаємо телек та відпочиваємо після ремонту. Зомбі у захваті. Ну що ж, час і мені братися за справу. Звичайно ж, першим ділом за допомогою балончиків я пофарбую все у чорний колір. Ось так мені подобається набагато більше. На підлогу я постелю чорний м'який килим. На стіну приклею неонову стрічку, а на стрічку приклею зверху вату. І обов'язково зафарбую її у чорний за допомогою балончика. Моторошно гарно. Тепер у мене є ідеальне підсвічування. Знаю, знаю, ока відірвати неможливо. Тут буде стояти стілаж з книгами, а на стіні я повішу цих маленьких скелетів. Також я повішу картину, де зображена річ. У кут поставимо тумбочку та мої улюблені предмети інтер'єру. Не треба забувати про мою друкарську машинку. Мені вже давно треба закінчити мій роман. Прошу, не відволікайте мене. Ідіть. Заходьте в гості. Підпишись на канал, або я вип'ю вашу кров.